У Є С готують нові правила, аби суттєво посилити вимоги до отримання віз росіянами. За даними Політіко, нові норми, які планують затвердити до кінця року, включатимуть посилений контроль безпеки, додаткові документи, компромісну перевірку заявників і, можливо, збільшення строків розгляду візових звернень. Це реакція на тиски з боку східноєвропейських країн, які вважають, що нинішній візовий режим надто лояльний і послаблює безпеку у рамках Шенгену. Водночас Є С заявляє, що нові правила націлені не на повну заборону, а на створення чіткого, жорсткішого контролю з дотриманням прав людини та норм міжнародного права. Дайнюс Жалімас, депутат Європейського парламенту від Литовської Республіки, голова Конституційного суду Литовської Республіки дві тисячі чотирнадцятого — двадцять першого років, долучається до нашого ефіру. Пане Дайнюсе, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Про які візові обмеження для росіян йдеться? Яким чином намагають, будуть їх перевіряти, на предмет чого і хто з них не зможе потрапляти до Європейського Союзу?
Ну, це точно не невідомо, але ну, ми всі зараз зрозуміємо, що це е, питання безпеки, і дійсно це ну, на громадяни е, ворожої сторони, е, я маю на увазі ну, стран-агресорів, е, по-перше, Росія, е, тому е, ну, дійсно повинна бути більш, більш жорстокий контроль, але не, не стіль контроль, скільки більш, більше координації і а, уніфіцированих ну, підходів щодо видачі віз. Що я маю на увазі, що деякі країни, особисто з, з півдня Європейського Союзу, як на Франція, на, на, наприклад, чи Італія, вони дуже ліберально ну, бачать це, це, цю проблему, не відчувають дійсно, дійсним образом безпекових турбувань, ну, наприклад, Литви, інших балтійських країн, Польщі. Тому дійсно потрібно, щоб це більш жорсткий підхід був, ну, як прийнят взагалі во, во всьому Європейському Союзі. Ну і тут, по-перше, тут, ну, можливо так бачить, як деяку презумпцію, якщо людина, вона асоціює собі з державою-агресором, ну, так є всі, є, є всі підстави, щоб, ну, видача візи була відмовлена. Ну, що я маю на увазі, тому що, ну, коли видаються віза, є деякі запитання для, для кожної людини, і тут є запитання також і про відношення щодо війни проти України, чи взагалі російської політики. Так що я сподіваюся, що більш уніфіцірований підхід він, він буде прийнятий. Як рекомендації, звісно.
Це як рекомендація, але я думаю, що навряд ли, навряд чи вона знайде підтримку, тому що ну ви собі як уявляєте, що людину запитують, чи підтримуєте ви С В О, і як росіянин може сказати: "Ні, я не підтримую Путіна С В О". Ну це ж е, на, на межі фантастики, я так думаю, така відповідь. Вона просто загрожує безпеці людини в, людини в самій Росії.
Ну, там є більш питання, наприклад, в Литві завжди чий Крим? Крим чи, чи інша територія України. А, так що тут так відповісти, вони, ну, так обично відповідають, що вони вне політики.
І, і як відповідають?
Я, ну, на, на мою думку, це теж відповідь, котра, ну, должна би дати такий результат відмови візи.
<laughs> Негативно. Угу. І останнє запитання, тільки коротко. Ось ви назвали ті країни, які там не вбачають ніякої проблеми з тим, що росіяни безперешкодно до них потрапляють. Їхня позиція якось вплине на остаточне рішення щодо от посилення візового режиму і відбору?
Ну, а, на мою думку, тут же питання солідарності. А, все одно, от, ну, минулого року, після того, як ми бачимо, що Росія не склонна ні, ні к яким перемовинам, я, ми сподіваємося, що ця позиція дійсно змінюється, тому що, ну, потрібно знайти деякі ефективні інструменти, щоб змусити Росію на, на перемовини. Це тільки один інструмент, але він теж необхідний.
Так, ми теж сподіваємося, що все-таки закриють кордони або зроблять найскладнішим для них проїзд для росіян. Дайнюс Жалімас, депутат Європейського парламенту від Литовської Республіки, голова Конституційного суду Литовської Республіки дві тисячі чотирнадцятого - двадцять першого років, був з нами. Я вам бажаю успіхів у цих ініціативах і дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися.
Дякую вам.